Якби хто-небудь попросив вас дати якусь одну конкретну пораду, яка, на вашу думку, є дуже і дуже важлива, що б ви відповіли? Погодьтеся, є над чим задуматись. Натомість сьогодні в цій новій мудрості пустелі хочу поділитися з вами, що на це питання відповів Абба Матеос. Тож, вітаю, слава Ісусу Христу і дуже радо welcome. Отож, передісторія дуже і дуже звична. До Аби Матеоса приходить учень і просить, щоб той дав йому якесь конкретне слово. На що Абба відповідає? Ніколи і ні, ні за яких обставин не входь в суперечки. Натомість плач, жалій, бо час дуже близький. Дорогі, думав, як переконати вас в справді важливості і величі цієї поради. Але не буду цього робити, бо, мабуть, просто не вмію, не знаю, як це зробити. Натомість, ця історія мені дуже гарно перекликається з особистим досвідом, тому що навіть не пам'ятаю, коли то трапилося, але якось в одній розмові тато сказав мені, щоб я ніколи ні з ким не спорив. І я йому в той час чомусь все пообіцяв. І ця обіцянка постійно якось мені пригадується. І не уявляєте собі, скільки з того моменту разів я говорив, вибачайте, я не спорю, і скільки разів це рятувало мене справді від якихось незрозумілих, дурних, та й просто незручних якихось ситуацій. Тому просто запрошую вас до того, щоб визначити собі якийсь час, не знаю, день, тиждень. День, думаю, буде замало, хоча б тиждень, можливо, місяць. От постанову таку якусь собі на місяць, що з цього моменту я просто не буду ні з ким сперечатися. Як відповісти людям, коли не хочете сперечатися, можете подивитися у попередній мудрості пустелі. Але спробуйте зробити цю постанову. Запевняю вас, ваше життя зміниться просто моментально. Дорогі, хай Бог допоможе вам з одного боку прийняти таке рішення, а з іншого боку втілити його. І дасть справді великі плоди з цих наших змагань. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!